Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор точка у а. Сьогодні отримали контейнер японців. На відміну від всіх інших компаній, ми не знімаємо, коли трактори вже намарафетені, підкрашені, стоять на майданчику. Ми показуємо, які вони в контейнері. Так як обіцяв, ми на даний момент замовляємо трактори в кращому стані, для того, щоб люди були задоволені. Бачимо Астік сто дев'яносто п'ять в чудовому стані, не помитий, як є. Бачимо Yanmar A F вісімнадцять. Далі стоїть, якщо я не пра-, правильно бачу, це L один двісті двадцять п'ять. Ще одна L-ка. G T п'ять, також бачу в хорошому стані. Далі G B чотирнадцять бачу. Зараз хлопці будуть вивантажувати і зніму сьогодні-завтра детальний огляд вже всього приходу, що до нас надійшло з нового поступлення. Підписуйтесь на канал, отримуйте свіжу інформацію про новинки. Завжди з вами Юрій. Знаходимося ми Тиврівське шосе два А біля авторинку.